The head of the Council of Europe office in Ukraine during a very difficult period during the war when Russian aggression had been going on for a year and a half.
Ви очолили Офіс Ради Європи в Україні в дуже складний період під час війни. Російська агресія тривала вже півтора року. Із якими викликами тоді ви зіткнулися?
What challenges did you face then, and what was your work and that of the Council of Europe office?
У чому полягала ваша робота та Офісу Ради Європи?
As you probably know, we were the first, if not the only organization that expelled Russia from its midst.
Як ви, напевно, знаєте, ми були першою, якщо не єдиною організацією, яка виключила Росію зі свого складу, але на цьому ми не зупинилися.
But we didn't stop there.
Рада Європи почала дуже тісно координувати свої дії з українською владою, щоб розробити те, що сьогодні називається «План дій для України – стійкість, відновлення, реконструкція».
We started to help Ukraine from the very first day. Of course, we were here before, present before, but the Council of Europe started to coordinate very closely with the Ukrainian authorities to develop what is now known as the Action Plan for Ukraine, Resilience, Recovery, Reconstruction, to be able to provide assistance to the Ukrainian authorities, civil society, in the face of the aggression, and also to be able to provide support in the future after the war is over.
Ми вперше працюємо під час відкритої війни. Ми організація, яка ніколи раніше не працювала в таких умовах. Моїм завданням було приїхати сюди та відновити умови роботи в офісі, щоб всі колеги могли працювати в безпечному, дружньому і, наскільки це можливо, стресостійкому середовищі. Це було важливо, тому що це найбільший офіс Ради Європи, який реалізує понад 35 проєктів, різних проєктів, пов'язаних з правами людей, верховенством права та демократією. І було важливо якомога швидше відновити ефективну підтримку на місцях.
So you asked me, Evgeny, about the challenges that we faced.
Could you provide an overview of the Council of Europe Action Plan for Ukraine for 2023-26?
Чи не могли б ви надати огляд плану дій Ради Європи для України на 2023-2026 роки?
What are its key priorities and objectives, and how are they being implemented in the current context of war and reconstruction efforts, and how do you assess Ukraine's progress?
Якими є його ключові пріоритети та цілі і як вони реалізуються в нинішньому контексті війни та зусиль з відновлення?
We deal in the business of providing resilience to the state, so that the state is a modern democratic state which can deal with many challenges.
Ми займаємось тим, щоб забезпечити стійкість держави, щоб держава була сучасною демократичною державою, яка може впоратися з багатьма викликами. Відновлення в сенсі відбудови інституцій, відновлення довіри людей до інституцій, до ситуації, щоб вони могли вести своє нормальне життя в Україні.
Recovery, of course, after the full-scale aggression, recovery in the sense of rebuilding the institutions and rebuilding the trust of the people in the institutions and in the situation that they can.
І реконструкція, звичайно, цей елемент є дуже важливим. Реконструкція судової системи, реконструкція всіх інституцій, які є важливими для сучасної демократичної держави.
The Council of Europe plays a crucial role in supporting democratic reforms in Ukraine.
Рада Європи відіграє вирішальну роль у підтримці демократичних реформ в Україні.
How does the action plan contribute to strengthening democratic institutions, the rule of law and human rights in Ukraine in this difficult period?
Як план дій сприяє зміцненню демократичних інститутів, верховенства права та прав людини в Україні в цей складний період?
As I said, over 35 projects at the moment, with a budget of roughly 65 million euro.
На даний момент це понад 35 проєктів з бюджетом близько 65 мільйонів євро. Це щось небачене в історії нашої організації.
This is something which is unseen so far in the history of our organization.
Це найбільший бюджет на сьогоднішній день для плану дій.
This is the biggest budget by far for an action plan.
Пріоритети чітко пов'язані з процесом або амбіціями України приєднатися до Європейського Союзу.
And also the number of colleagues working here on the ground, who is roughly around 90 people at the moment.
Почнемо з реформи судової системи. Це дуже відчутна річ, яка є, б я сказав, обов'язковою умовою для вступу країни до Європейського Союзу на тому чи іншому етапі.
But this fluctuates, some colleagues. And let's look at concrete Examples. Our projects dealing with the judiciary have managed to support Ukraine in the process of appointment of judges.
Давайте подивимося на конкретні приклади. Наші проекти, що стосуються судової системи, змогли підтримати Україну в процесі призначення суддів. Процедура відбору та призначення суддів була значно скорочена з 15 до 8 кроків.
The selection and appointment procedure has been significantly shortened from 15 to 8 steps.
Якщо подивитися на ситуацію в Україні, коли кількість вакансій на посаду судді є настільки значною, це дуже конкретний і важливий крок до полегшення і допомоги ситуації.
When you look at the situation in Ukraine, when the number of vacancies at the position of judges is so significant, this is a very concrete and important step towards alleviating and helping this situation.
Іншим конкретним прикладом того, як ми підтримуємо Україну через наш план дій, є робота, яку ми проводимо з соціальними правами.
We are supporting the Ukrainian authorities, the Ukrainian
Ми підтримуємо українську владу, українську законодавчу гілку в розробці законів про соціальні права, соціального кодексу, трудового кодексу, питань, пов'язаних з регулюванням трудових спорів.
legislative branch in drafting laws on social rights, the social code, the labor code, the issues related to settling of labor disputes.
Ми також намагаємося спрямувати нашу допомогу на вирішення різних проблем, які виникнуть після повномасштабної агресії Російської Федерації. Наприклад, ми організовуємо тренінги для органів влади, для різних державних службовців, як боротися з сексуальною експлуатацією дітей, щоб ефективно вирішувати цю проблему.
So this is something which also will help Ukraine progress on the path to the European Union.
Також багато людей в Україні зіткнулися з тим, що їхнє житло було зруйноване.
I would also like to say that we do a lot of work on the vulnerable groups.
Багато з них зазнали збитків, тож ми також намагаємося вирішити цю проблему через наш досвід, через один із проєктів, який стосується житлових прав.
This is the support which we provide to such vulnerable groups as women, children. I don't know if you are aware about the importance of the Istanbul Convention.
Ми допомогли нашим українським партнерам розробити нормативно-правову базу для електронного відшкодування за пошкоджене житло.
The Istanbul Convention is one of the conventions of the Council of Europe, which was ratified by Ukraine in 2022.
Також іншою проблемою є питання ВПО в Україні, внутрішньопереміщених осіб з різних регіонів, що знаходяться ближче до лінії фронту.
When I say minority, I'm talking about national minorities, but I'm also talking about Roma minority.
Ще одне важливе питання – питання національних меншин. Ми намагаємося дуже комплексно підійти до вирішення проблем, зокрема представників ромської громади.
And we have tried to deal in a very comprehensive way with the challenges that are related to minorities.
Багато з цих людей не мають жодних документів, і дуже важливо, особливо під час війни, спробувати виправити цю ситуацію.
Let me give you a
Тому ми розпочали пілотний проект у Мукачеві, де проблема відсутності документів серед ромів є дуже значною.
very concrete example of what we do. For example, in trying to support the Roma community in Ukraine.
За приблизними підрахунками, у ромській громаді налічується понад 5 тисяч осіб, які не мають документів.
The issue of documents, identification documents. Many of these people do not possess any, and it's very important, especially at the time of war, to trying to remedy that.
Тож завдяки Раді Європи і завдяки конкретній роботі нашого проекту нам вже вдалося передати понад 150 паспортів, українських паспортів ромському населенню, що сприяє зміцненню національної ідентичності та зміцненню держави як такої.
So we have launched a pilot project in Mukachevo, a region, a place in the region of Zakarpattia, where the challenge of, for example, we have a project on the rights of veterans and servicemen.
Що я також хотів би відзначити з точки зору нашої роботи, так це те, що вона адаптована до потреб наших українських партнерів. Наприклад, у нас є проект про права ветеранів та військовослужбовців. Як ви розумієте, це серйозний виклик.
As you understand, this is a big challenge.
Він вимагає участі і міжнародних організацій, і українських міністерств.
And this is a challenge which is also multifaceted.
Щоб забезпечити систему соціальної підтримки ветеранів, щоб займатися питаннями домашнього насильства після повернення з фронту, щоб навчити їх, які права вони мають з точки зору соціальних прав, на що вони мають право, а також для того, щоб навчити різних державних службовців з різних міністерств враховувати потреби цих ветеранів.
It requires the participation in the creation of a solution to this challenge, the participation of many different stakeholders also on the Ukrainian scene. For example, the Ministry of Defense, the Ministry of Social Policy, the Ministry of Veterans, the Ministry of Interior, in order to provide a system of social support for the veterans, in order to deal with the questions.
Це лише один із прикладів дуже цілеспрямованої і дуже конкретної підтримки, яку ми надаємо як Рада Європи у відповідь на потреби, що змінюються.
Supporting Ukraine Accession to the EU is a stated priority.
Підтримка вступу України до ЄС є проголошеним пріоритетом.
How does the Council of Europe office cooperate with the Ukrainian authorities to bring the country's legal and institutional framework in line with European standards?
Як Офіс Ради Європи співпрацює з українською владою з метою приведення правової та інституційної бази країни у відповідність до європейських стандартів?
We, for example, have been very helpful in drafting two new pieces of legislation, one of them on public consultations and one of them on the law on local democracy.
Ми, наприклад, були дуже корисними у розробці двох нових законодавчих актів, один з яких про публічні консультації, а інший про місцеву демократію. Це також має важливе значення для ефективного функціонування сучасного демократичного суспільства.
This is something also instrumental for an effective functioning of a modern democratic society.
І ми також досить тісно співпрацюємо з представниками органів місцевого самоврядування, різних асоціацій українських міст, об'єднаних громад, великих міст, малих міст.
And we also work quite closely with the representative of local self-governments, different associations of Ukrainian cities, amalgamated communities, big cities, smaller cities.
Тому для нас також дуже важливо бачити залученість місцевого самоврядування в життя України. Ви знаєте, що децентралізація – це те, що має першорядне значення для Ради Європи, а також для Європейського Союзу.
So also it's very important for us to see the involvement of the local self-government in the life of Ukraine.
Це була велика історія успіху для України кілька років тому. Реформа самоврядування та реформа децентралізації була однією з найбільших історій успіху в Європі.
Decentralization is something which is paramount for the Council of Europe and also for the European Union.
Очевидно, що після запровадження воєнного стану мають бути певні і вже були тенденції до рецентралізації.
The effective implementation of the concept of decentralization is paramount.
І це зрозуміло. Ми бачимо необхідність, звичайно, ви ведете війну, але ми також повинні пам'ятати, що потрібно повернутися до цієї концепції децентралізації після скасування воєнного стану і, сподіваємося, після перемоги.
So this was a big success story for Ukraine several years ago, the reform.
I would like to discuss human rights violations and war crimes committed by Russia in Ukraine.
Хочу обговорити і порушення прав людини та воєнні злочини, які скоює Росія в Україні. Яку роль відіграє Офіс Ради Європи у розслідуваннях цих злочинів та притягнення Росії до відповідальності?
What role does the Office of the Council of Europe plays in investigating these crimes and bringing Russia to justice?
So accountability, because this is what we are talking about, is one of the key priorities of the Council of Europe and for our office in Ukraine.
Відповідальність, бо саме про неї ми говоримо, є одним з ключових пріоритетів Ради Європи та нашого офісу в Україні. І я впевнений, що ви знаєте про роботу, яка вже була проведена Радою Європи після саміту в Рейк'явіку в 2023 році.
And I'm sure you are aware of the work that has already been done by the Council of Europe after the summit of Reykjavik in 23.
Це рішення про створення реєстру збитків для України, а також трохи пізніше про відкриття відповідного офісу тут, у Києві.
The decision to establish the Register of Damage for Ukraine, and also a little bit later to open the satellite office of the Register of Damage here in Kiev.
Але коли ми говоримо про відповідальність, я хотів би повернутися до питання оснащення правоохоронних органів України та їхньою можливістю збирати докази воєнних злочинів. Прикладом є проект, який називається «Кіберукраїна» – Cyber.ua, і він стосується дуже важливого питання доказів воєнних злочинів, електронних доказів воєнних злочинів.
Another of such examples is a project which deals with, it's called Cyber Ukraine, Cyber UA, and it deals with a very important issue of evidence of war crimes, electronic evidence of war crimes.
Ми допомагаємо з тренінгами для слідчих, для представників різних правоохоронних органів, які навчаються ефективно збирати ці докази, ефективно підтримувати їх і представляти в суді, щоб вони могли бути використані для забезпечення відповідальності за злочини, які були скоєні в Україні.
And this is also related to trainings for investigators.